Постійна комісія міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку регламенту. Присутні Булеза Оксана Іванівна, Глушко Віра Іванівна, Бандурович Оксана Федорівна. Відсутні Рацин Михайло Олександрович. Присутні Боршуш Наталія Михайлівна, директор є Центру надання соціальних послуг, Зем'янський Іван Юрійович, староста Брідського старостинського округу, Цільо Ростислав Михайлович, староста Загаттянського старостинського округу, зараз підійде.
Є.
Порядок денний у нас п'ять питань. По першому питанню про складання повноважень депутата Іршавської міської ради восьмого скликання Булатко Василя Васильовича. Хто буде доповідати?
Я коротенько. На адресу Іршавської міської ради надійшла заява від е, депутата Іршавської міської ради Булатка Василя Васильовича. Просить про дострокове припинення ним повноважень депутата Іршавської міської ради.
Я за.
Відповідно, проект доповнення.
Давно пора було назвати.
Чоловік написав заяву, та що? Не хоче працювати, та що?
Слава Богу. Про затвердження розпорядження Іршавського міського голови, прийнятого у міжсесійний період.
Помириться.
А, то я доповідаю. Мова йде про розпорядження міського голови, яке, яка, який, при- яка прийнята е, гуманітарна допомога у кількості тисяча чотириста сорок одиниць, яка буде в подальшому, ну, вже передається для внутрішньо переміщених осіб.
Супер. Я за. Так, третє. Про затвердження символіки Загаттянської Загаті Іршавської міської територіальної громади та положення про зміст, опис і порядок її викона... використання.
Е, Представник Загатянського старостинського округу Вікторія Мондик от вибрала це така символіка. В принципі, всі згідні з цим, всі були задоволені вибором.
Ми теж згідні. Я за. Так, про затвердження символіки села Брід Іршавської міської територіальної громади та положення про зміст, опис і порядок її використання.
Погоджено, обговорено і, то есть, не є ніяких корективів, змін не буде, можна давати на затвердження.
Супер, я за. Так, п'яте. Про затвердження символіки села Дубрівка Іршавської міської територіальної громади та положення про зміст, опис і порядок її використання.
Добре, Юрко.
Дубрівка, Маліновський Володимир Ярославович не зміг підійти. В принципі, зауважень, пропозицій ніяких не надходило.
У них є ще стара.
Тобто тот варіант, який був запропонований, береться за основу і пропонується на затвердження.
Да. У них.
Я можу додати, тому що я займалася цим питанням по Дубрівці. А, Ми узгоджували із старостою, старостом а, старостинського округу і конкретно цього, про символіку цього села. Там е, була символіка, але не була затверджена. Е, е, Через е, м, пропозицію старостинського округу е, пан Гречило, котрий нам нара- е, напрацьовує всі наші символіки, він лише уточнив по кольорах, тому що там не співпадала кольористика з такими, котрі дозволені, і про що він пояснював тоді на онлайні, пригадуєте, які можуть бути
Я не знаю. Не купала.
Угу.
кольори.
Е, І була погоджена одразу, е, направлена до старостинського округу. Вони погодились такий, який вони захотіли. Е, Не знаю, чи є тут.
Таке, ну, у вас.
Тут є, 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 є.
Е, І вони
Понятно.
У них було просто змінили колір, там поміняли, тому що там.
погодили, тому сьогодні ми чисто е, да, фіксуємо, фіксуємо те, що в селі вже є, але те, що було доопрацьовано геральдистом.
Да, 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 там, ну, як у них є обмежено кольори, кілько має бути на.
Ось такий вони вибрали. Так. Є опис е, цього, цієї символіки, є герб, є прапор. От, тому ми, ми підтримуємо. То, що люди, то, що люди вибрали, то і є.
Булеза за. Всі за.
Конечно.
Дякую всім за участь. Будьте всі здорові і.